Сьогодні вранці у Василівці на блокпосту померла жінка, яка так і не дочекалася виїзду в Запоріжжя. Загалом кількість смертей, яку зафіксували в евакуаційних колонах, уже перевищила десяток. Про це повідомляє мер Мелітополя Іван Федоров. Росіяни створюють нелюдські умови для українців, які намагаються виїхати з окупованих територій. Люди вимушені чекати у черзі по 4-5 діб у спеку, а спати просто на землі. Так, наразі у Василівці у черзі на в'їзд у Запоріжжя перебуває близько 750 автомобілів, а це майже 3,5 тисячі осіб. Зараз там мешканці Мелітополя, Енергодару, Бердянська, Херсона, ну і зрештою інших міст Херсонської області. От такі от, друзі, о, сволота, не знаю, так до нас ставитися. Ми ж такі ж люди, як і ви, здавалося б, да, але зовсім, зовсім у росіян це не виходить. Вони думають, що вони найкращі, найліпші, це треба всім донести, а нас просто знищити, друзі. Отакі от умови створюються. Просто, насправді, жах.